To burn me down.
Історія, про яку сьогодні піде мова, почалася ще місяць тому. Я була сповнена оптимізму, сил, наснаги і ще навіть не уявляла, який трендець мене чекає на протязі цього місяця. Давно не було. Ой, позлітали міги в Росії. Щоб вам тріснуло і щоб вам гепнуло. І потім пес кістки заголодав. По звуку мінімум 4 сирени. Отак. Все, тривога закінчилася, вже на роботі. Це я так не планувала сьогодні йти додому взагалі на обід, тому що я сьогодні була в походах з самого ранку півдня. Я настільки задовбалася, що вже не хотіла вже нікуди на обід особливо йти. Але в акурат, як прийшла обідня перерва, так в акурат почалася тривога. І чоловік запропонував, пішли, каже, додому, що ти тут будеш сидіти. Ну, воно правда, так, тому що часом у нас тривоги там затягуються на півтори, дві, три години. Ну, три ні, це вже я загнула. Години півтори-дві, там цілком може бути тривога, тому що позлітали блоховози міги. Але, знаєте, раніше я дійшла до висновку від того, як, згадуючи минулий ролик, прочитала таку новину в країні інфо, що офіційно підтвердила Україна, що в нас збили першу ракету «Кінжал» на початку травня. І, знаєте, яка думка мені прийшла в голову раніше, ми дуже, ну так, спокійно відносилися до того, що, ну, злетіли міги. Типу, ну бля, півтори години знову там сидіти. Там. А дай Боже, може, десь в другому місці вони взлетіли. О, то може коротше буде тривога. А зараз, знаєте, ну, МіГ 31К, вони запускають кінжали. І коли <laughs> взлітають чисто міги, зараз трошки страшно стало, тому що <laughs> ми, ну як, тепер ти точно знаєш, що вони можуть запустити кинджали чисто через те, що вже є підтвердження, що Україна збила перші кинджали, відповідно, вони будуть шукати, де стоять подібні установки, які збивають кинджали, і відповідно будуть шпуляти тими ракетами направо і наліво в білий світ, як в копієчку. І тепер страшно. Отак. <laughs> Ну, я розумію, що якщо воно має прилетіти, то воно має прилетіти, але все одно трошки страшно. В наше місто, по-моєму, прилетав один раз кинджал, і Ну, страшно. Ну, і ніби як вже не повинно бути так страшно, але, чесно кажучи, від знання того, що вони цілком можуть шпульнути з цих літаків цими ракетами, стає додатково страшно. І да, у деяких своїх словах я була настільки права. Кицька підняла голову, за вікном завелась машина сусідська, вона така гудить і заводиться, ніби з вибуха якогось такого невеличкого. І сьогодні вночі була тривога, в нас не вибухало, але тривога вночі була, і коти трошки якісь трошки перелякані, схвильовані цим моментом. І, видно, вони толком не виспалися, тепер вдвох релаксують. У нас, звісно, вже такий прогрес в плані примирення між котами, тому що оці двоє набагато краще вже тепер спілкуються. Зефірка стала спокійнішою. Цей, може, якось розуму набрався, я не знаю. Вони почали разом гуляти, вони дуже багато разом гуляють на вулиці, разом проводять час саме. От де вона, там і він, а там, де він, там вона. І вдома теж вони так більш-менш гарно проводять час одне з одним. Сплять на диванчику зі мною. Клас!
Ху.
Добрий ранок. Ми з мамою йдемо в садочок, да? Сьогодні, принаймні, гарний сонячний ранок. І на небі не хмаринки. О, пташечка. Я, до речі, цю пташечку тут ще вчора бачила, коли за тобою в садочок ходила. <laughs> Диви, яка вона гарна. Пішли. <laughs> А це, напевно, що пташенятко мале. А ні. Вона полетіла. <laughs> Не пташенятко. <laughs> Напевно, що в неї десь тут рядышком гніздо.
Да.
І вона сторожить своїх маленьких пташеняток.
Я напевно, це мама.
Да, напевно, що це мама.
Да, це мама, не папа.
Да. А не папа. Ну, може, і папа, ми звідки то знаємо, вони ж... На них же не написано, хто вони, правда?
Так.
Тому ми йдемо.
Ну, як я знаю, це називається мама.
Ага.
Так я знаю, це мама.
І так, сьогодні дуже гарний сонячний ранок.
Угу.
Ех, і не хочеться такий ранок втрачати на роботі.
Угу.
Ого.
Я сюди гості вона падала.
І стався такий бадабумс, якого в нас ще точно ніколи не було. Коли кажуть, що в будинку стеля підстрибнула, оце про 13 травня 23-го року у моєму місті.
Зараз 6 ранку. Я зазвичай ніколи так рано не встаю, але сьогодні вибору не було, сьогодні жахнуло. Сьогодні жмихнули шахеди. Я в чоловікових тапках. Прислухайтесь, як співають пташки. Їх, певно, переполошило вибухами, бо бахнуло так, що вікна здрогнули, а двері в дом відкрились. Я надіюсь, це не шахід? Ніби ні. Добрий ранок від йобаних сусідів.
Та що я можу тобі сказати? Ну, так сказати, ти вже так
Ми на роботі. <laughs> Я тимчасово в укритті. Ну, тривоги немає, просто прийшли сюди перевірити кран.
як ти такий впечатлительний, а впечатлився, да?
Це просто... Я ще ніколи так рано не приходила на роботу. Ще 8 немає. Прийшли перевірити вікна не дарма, тому що деякі постраждали, деякі вікна, деякі ручки всередині будинків, будинок приміщень.
Ну да. Добре, хоч малий не на таке, каже, дождя нема, а воно гримить. Що тут
Щоб йобані кацапи виздихали всі разом, бахнуло так, що просто капець, мене натрусило сажу, вибило решітки вентиляції вдома.
ну, таке буває.
Сажа натрусило з колонки, це повний пиздос.
Так сказати, коли біля нас дрони падали тоді на часть, так ну скільки тут до часу?
Бахнуло так, що, як то кажуть, можна було йожика родити.
Кілометр півтора до
Я тільки що йшла по вулиці знов.
Так, так стрьомно не було, а це, блін, заглохне заглохнуло, а, блін,
Там, де тонують боєприпаси, там, де прилетіло, і <laughs> бахнуло. Ніби і знаю, що тривоги немає, і знаю, що детонація, але бахнуло так, що я аж підскочила з переляку.
шарахнуло дому.
Якийсь мужик дивився на мене, як я матюкаюся, і просто такий.
А казали, я що його тут 3 дня валили.
Коротше, я хочу, щоб наші сусіди...
Туди все.
Як так вийшло, що 140 мільйонів на планеті лишні? І знаєте, тоді я ще не втрачала оптимізму, сили духу, і думала, що все буде добре, і це все фігня, і я охрипла, і тоді ще думала, що на нервах. І тому продовжувала знімати для вас відео, і навіть пересадила фіалки і зняла новини з підвіконника. Так, там у мене на фоні дрелять, а я вирішила пересадити свої фіалки.
<clears throat> Ще в мене сів голос. Роздерибанила їх зі стаканів, де вони росли. Перемила риночки. І буду пересаджувати їх просто у свіжу землю. Я нічого не буду кардинально змінювати в їхньому житті, тільки землю. От так. І за результатами пересадки новини з підвіконника. Отака в мене тепер плантація фіалочок. Ось така вона гарнюнька в мене. Я, по суті, пересадила ті рослини, які не знаходяться в стадії активного цвітіння. Я не чіпала оцю, цю, цю і цю фіалку, тому що вони зараз цвітуть. Але оцю я точно буду пересаджувати. І всі інші, скоріш за все, теж. Всі інші я перекинула у свіжу земельку, зараз буду їх поливати. Ну, ще, власне кажучи, на цьому підвіконнику в мене зазвичай живе орхідея. Ось така. Біла з фіолетовим таким лавандовим відтінком. Вона живе тут завжди, але я подумаю переселити її на інший підвіконничок. І на цьому підвіконнику тепер живе колючка, вона ніде звідси не подінеться, дві орхідеї. Біла і дрібна фіолетова. Біла, до речі, знову скоро зацвіте. Дрібна фіолетова орхідея. І пересаджений алоє. Чесно, мені треба було пересадити його десь ще рік тому, а в мене все ніяк руки не доходили, і, чесно кажучи, я думаю, що ця колючка, вона, скоріш за все, загнеться. І моя нещасна гербера. В інтернеті написали, що поки вона цвіте, її не можна пересаджувати, і вона постійно випускає пупляхи, бачите? Це не її листочки, це з іншого вазона. І, розумієте, цей самий, вона постійно цвіте, я боюсь її пересаджувати, але фішка в тому, що оця єрунда ще в землі в цій просто підсихає і вішає вуха буквально день-два, і її треба поливати кожних 2-3 дні, навіть частіше, а я часом, буває, забуваю про неї. І гербера мені дуже подобається, але я боюсь, що вона не переживе у мене лихої долі. Але будемо чекати. Зараз вона трошки відійде, і я сподіваюся, що відійде. Добрий ранок, Рома.
А?
Сьогодні неділя. Ми з Ромою йдемо по дуже важливих справах. Вчора була субота, яка пішла на смарку, тому що нічого толкового я вчора зробити не змогла. Але сьогодні справи треба зробити. Ми вже зробили. Ми зробили домашнє завдання від логопеда.
Да.
А тепер куди ми йдемо?
Вот.
Да, по магазинам.
Да.
І в мене по-прежньому поганий голос.
Вила ще є.
Да.
Вона погано
<laughs> Отак.
Їхав.
Да. Ага. Сьогодні вже спокійно, тому що в той бік вчора була чорна хмара. Сьогодні вже нема. Даром?
Да, ну, маленька.
Не хочу показувати, бо боюсь, YouTube це заблокує. Але сьогодні дуже гарний день і дуже гарна погода, правда, Ром?
Да.
<laughs> І тому ми активно гуляємо без куртки.
Угу. Ага.
Нарешті тепло.
Да. Усі без куртки.
Да, бо всі без курток сьогодні. Клас.
Ось.
Цей місяць я вперше дуже усвідомлено відмітила для себе День вишиванки. І зараз я не говорю про свято і про накритий багатий стіл, а про внутрішнє відчуття, про думки і своє відношення до цього аксесуару чи виду одягу, як вишиванка. А у нас сьогодні день вишиванки, і в мене немає голосу. Давно вже немає голосу. <laughs> І отака я гарна сьогодні у вишиваночці своїй, яку купила малому на свято. Напевно, як під час війни 2022 року, так яскраво день вишиванки у нас не відмічали ще ніколи. І настільки багатьох людей у вишиваних нарядах я давно не бачила. Але це, напевно, і на краще. І знаєте, сьогодні звернула увагу, що не всі розділяли таку от радість від того, що день вишиванки щось так. Я зрозуміла одне, краще не буде ніколи. Ну, в такому майбутньому. Тому що зараз у нас війна в країні. Повна. Дуже важко. Сьогодні знову зривалося вночі. Сутки через двоє в нас вибухає щось десь. Закінчиться війна, почнеться ще більше. Тому що тільки ракети не будуть над головою літати. І мені здається, нам після війни нам буде дуже важко адаптуватися до життя в світі, коли треба буде оглядатися і постійно моніторити тривогу в телефоні. Тому треба радіти тому, що в тебе є зараз, тому, що відбувається з тобою і тим хорошим речам, які ти сам можеш притягнути в своє життя. Тому сьогодні я в красивій білій вишиванці і абсолютно не боялася її вимацькати. І чоловік теж сьогодні в вишиванці, між іншим. У нас family look.
Ну і взагалі в цьому місяці, в принципі, було ще багато подій. В травні у нас був випускний з садочка, і я була активно задіяна у цьому випускному, як активна член мамського комітету. Ми і танцювали, і робили листівки, коротше, чого ми тільки не робили, око сіпалося, і я чекала, коли це все закінчиться. Ще була рутина, звичайні дні і повернення до звичайного життя. Ось так цей шалений місяць і пройшов.
А у мене тут вечірній кулінарний факап. Я поставила на плиту кип'ятитись молоко. Звичайне просте молоко. Ну, правда, магазинне, але молоко. На виході через, я не знаю, хвилин 5 я отримала грудку сиру. От такого звичайного сиру кисломолочного. І в районі літра сироватки. Такого в мене ще не було.
На.
Правда, Ром? Рома згодний. Такого ще не було, правда?
На.
А що ти їв?
Картошку.
А після картошки?
Конфетку.
Рома, дуже добре видно, що ти їв конфетку. І на ранок наступного дня я маю отаку кількість сироватки і отаку грудочку сиру. Щоб ви розуміли, тут може 3 столових ложки вийшло, це з літра магазинного молока. Ну, я завжди знала, що з нього сир не дуже виходить, але я не думала, що це буде так мало. Але зате він дуже добре віджався в мене за ніч під гнітом. І сироватка, ну сироватка вона і в Африці сироватка, з неї будуть млинчики.
Це якийсь капець або несмішний анекдот. У мене гроза за вікном, а в мене відкритих два вікна в кабінеті, і погодні умови, що відбуваються за бортом, дуже добре чути і видно в кабінеті. І прогримів грім. Я так повільно піднімаю голову на вікно, дивлюся у вікно, бачу хмари сірі, розумію, що, скоріш за все, це дійсно грім. А розумію, що настільки спокійно я залишилася по тій простій причині, що мій телефон у мене в руках. І я точно знаю, що я не пропустила сигнал тривоги. Тривоги немає, тому все добре. Паніки не було, але внутрішні думки про те, що це було, тривали 2 секунди. Тому що, по-перше, на сьогодні обіцяли грозу за прогнозом погоди, по-друге, он там сірі хмари за вікном, і по-третє, сьогодні вже був дощ. Мені здається, ці приколи залишаться з нами на все життя, і реакція на грозу вже ніколи не буде такою, як вона була раніше.
А це сьогоднішній настрій моєї кухні. Сезон півоній почався. І куди ж без них? Мила композиція, яка доповнюється кухонним кувшинчиком. І я зламала ніготь. <clears throat> Мені дуже подобається, я не знаю, хочу доповнити чимось ще цю композицію, але, по-моєму, воно все-таки досить самодостатнє. І взагалі півонії – це квіти, з яких дуже легко збирати букети, тому що вони настільки самодостатні, що їх просто треба плотно змотати, додати зеленушечки і все. Чарівний, прекрасний настрій готовий. Півонії гарні, я відчуваю себе дуже гарно і з задоволенням готую на цій кухні.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I breathe.